Ми знаходимося в нашому рідному місті Луцьк, знаходимося майже в центрі, як виявляється, і в нас є отакий малесенький рай зелені. Оце іменно куточок, що зараз сьогодні присутній, то ми його цього року тільки облаштували вже суто для розвитку нашої маленької справи мікрозелені. У нас тут росте латучок, тут у нас редисочка, брокколі, цибулька, її теж дуже всі люблять. Це у нас така гарненька, лахматенька, вона дуже гарно на стравах виглядає. Амаранчик теж дуже корисна рослинка, така цікава на колір, червоненька. У нас рослини різні. Почалося з того, що я вирішила худнути. Тобто в мене були зайві калорії, калорії, кілограми, і я завжди шукала щось корисне їсти. В нас на той час в Луцьку дуже важко було знайти мікрозелень, але де люди деякі теж вирощували на підвіконничках собі і ділилися зі мною. Приносила додому, все приносила, чоловік каже, ну скільки ти будеш її шукати? Ну ж посій. Вже щось я там накупляла якось насіннячка, почала собі щось експериментувати. У нас в знайомих є магазинчики, вирішили запропонувати їм, попробувати, як піде діло. Навчалися онлайн, як його все правильно робити, технології, і таким чином ми стали працювати. Потім ми зрозуміли, що хочемо щось більше, на маленьких магазинах ми далеко не вийдемо, і ми почали шукати щось більше. Ми вийшли на мережі супермаркетів. Мікрозелень – це не просто рослинка, це не просто прикраса на страві, це насамперед вітамінна бомба. В ній міститься куча компонентів вітамінів, будь-які ви, які ви знаєте, вітаміни А, вітаміни Б, вітаміни Е, тобто цілі сполуки, можна сказати, всієї нашої таблички. Початок війни це було дуже складно. Через те, що ми якраз тільки масштабувалися, у нас пішли великі замовлення, ми дуже багато всього насіяли. І я пам'ятаю, як це було, ми там працюємо на фермі і приходять, кажуть, ну, кажуть, що завтра війна. Я, я до останнього казала, що яка війна, ну ви що, смієтесь, ну не може бути ніякої війни. Ну, але якби ми не хотіли цього, це, на жаль, сталося. І в нас, щоб ви розуміли, от, е, така кількість оцих всіх стелажів, у нас все було заповнено, все було посіяно, ми мали робити велетенську відгрузку. Що встигли, ми взяли і ми поїхали в село. Ця зелень, вона не може чекати, тобто в неї є свої етапи росту, певні терміни росту, і ми просто вирішили з чоловіком приїхати назад до, до міста через десять днів, <laughs> то там вже отакі во зелені були, вже ми там горох могли стручки рвати, тобто. І ми оце все викидали, і, щоб, повірте, я такими сльозами плакала, просто що це стільки труда, це стільки роботи було вкладено. Я казала, кому вона потрібна? Зараз люди не тим живуть, не те людям потрібно. десять днів, от як ми все повикидали, почали до мене дзвонити наші мережі наших супермаркетів. І на той час якраз трошки в нас була проблематика з завозом продуктів, не вистачало всього, і вони просять мене, давайте зелень, у нас є люди, біженців багато. Таким чином ми вернулися на ринок. Що саме для мікрозелені? Всі думають, що це так все просто і легко, що ми посіяли і вона росте. Вона не росте. Необхідне освітлення, температурний режим, повітря має бути, циркуляція постійна, має бути завжди все стерильно, через те, що якщо є якісь певні бактерії, наші рослини потім страдають від тих бактерій, бо вони е, загнивають, тобто плісняви появляються.
Шукала роботу в інтернеті і так. І попала на Оксану. Я сама з Рожища. Доїжджаю, маю транспорт, автобуси. Цікаво мені, дуже подобається. Сама не думала, що я буду тут працювати, але сію це насінинки такі маленькі, потім воно так гарно виростає, доглядаю, підливаю.
Ми почули інформацію про гранти, що в нас держава видає гранти. І ми е, почали, ну, якби взнавати, як це можна зробити, що до чого. Е, чоловік написав бізнес-план, все там. Це були перші гранти, і їх не так було легко отримати. Нам погодили той грант, і ми за ті кошти собі якраз придбали, відповідно, ще нове обладнання. Якщо по насінню рахувати, то ми сіємо гектари. Кожне насіннячко, воно має свою вагу. Через те в нас є такі маленькі ваги, і то ваги мають бути дуже точні. Щоб для себе не помилятись, ми завжди чітко тут маємо сіяти. Якщо замало, то вона буде дуже рідка, негарна. Я таке не люблю. А якщо буде забагато, тоді рослинка не має дихати як, і вона мокріє, вона зацвітає. Через те кожна рослинка є своя вага. Беремо, сортуємо кожний вид, у нас має бути одинаковий, через те, що кожна рослинка має свій термін росту. І так само кожна рослинка любить свої прижими. Латук ми взагалі не прижимаємо, крес ми прижимаємо маленьким камінчиком. Є горошок, да? От він, ну, він же ж відповідно більший, да? Але він, це його норма, це він невеликий і він такий має бути відповідно. Для кожної рослинки є певний період росту, але це в основному до семи днів. Є що дещо більше. От є такі рослини, як базилік, щавель або кривава мері, да, от їм треба двадцять до місяця рости, тобто, щоб вони виросли. Через те кожна рослинка вона має даже свій певний температурний режим. Тут ми не можемо все виростити, да, бо тут затепло. Тобто у нас також є пшеничку, яку ми вирощуємо, да, вона любить холод, їй треба, щоб було там шістнадцять-п'ятнадцять градусів. Я просто хочу вам навести приклад, яка вона, наскільки вона сильна. От дивіться, оце у нас стопочка. Це, бачите, п'ять лоточків і велика камінюка. Оця нижня лоток, він піднімає всі разом з цією камінюкою і потім скидає ту камінюку, якщо йому вже не нравиться, що вона там лежить. Тобто ви візьміть, яка це сила цієї рослини. От чого вона зберігає таку силу в собі? Бо вона росте тільки до певного такої, там, ну, п'ять, сім, вісім, десять сантиметрів. Мікрозелень вона завжди в сезоні, завжди в тренді і завжди її потрібно їсти. Особливо, коли у нас зараз весна, коли ми після зими, ми не маємо певної кількості вітамінів, ми ходимо зелені, в'ялі. Во, зараз це взагалі просто вітамінна бомба.